«I Feel Devotion», вінтаж Basket, третій тур і Баварія, склад е цього клубу та Басконія. Басконія грала вдома в Іспанії. Всі готові, і матч видався скаженим. Басконія це такий дуже суперник, який може зачепитися за будь-яку команду проти будь-якої команди, відібрати очки. І ви знаєте, що в Іспанії дуже гаряче підтримують. І, взагалі, іспанський баскетбол він такий мобільний, швидкий а, і технічний. Що Баварія може протиставити цьому? Це дисципліна німецька, да, така а, академічна, це фізика, звичайно. Це витривалість, ну і досвід Пабло Ласо. Ну і взагалі, оцей мотив, що Німеччина є чемпіоном світу з баскетболу як країна. І весь матч Басконія вела до четвертої чверті. Баварія наздоганяла. Було дуже багато фізичної боротьби під кільцем. Ми бачимо постійно фоли в проходах, але Пабло Ласо нас доганяв, і в четвертій чверті Басконія, от знаєте, бігала, бігала і добігалась. Вони відпустили. Точніше не відпустили, а просто не забили три атаки підряд, три володіння. А собі пропускали. І такий вийшов за дві хвилини до кінця матчу відрив Баварії. Тобто, Баварія реально вистояла це досвід, це нерви і це характер. Басконія дуже сподобалась. Більш вона різноманітніша в нападі, ніж Баварія. Баварія, на мою думку, грає від захисту. Дуже стисло та скуто е діють в нападі. Тому перемога Пабло Ласо цікавий був матч, вінтаж Баскет. Ну а Мілан виграв у Олімпіакоса. Всім гарного вечора!